Добрий день. Смачного. Що ви? Як ви? Як ви?
Так. Так, крижі, крижі, та й все, ніс Крижі болить.
Та й всьо. Як завжди. Продукти вам передали добрі люди. І воду привіз ще.
Може, там далі занеси.
Далі занести. Добре.
Ай, зашмаркалася.
Що їли?
Десь хустинка.
Не знаю, не чіпав вашої хустинки. Що доброго їли?
Що?
Що їли доброго?
А поставила варити той рис.
Ага.
Рис, але бараболь не вкришила. Аж мені принесли нині бараболі, то я вже нині не буду, вже принесла Зосі.
Була Зося?
Я поїла, вже ніц не буду варила.
Та й добре. І що, воду приносила?
Що?
Приносила воду? Воду?
Воду?
Так.
Зосі принесла бутилку.
Ну і я там теж приніс.
Принесла таку велику бутилку.
Ну, я чисто привіз, де ти мали теж.
Так, так. Бараболі.
Ясно. До вас ще хтось приходив?
Ой.
Ой. Баб. До вас ще хтось приходив?
Щось пчихає, пчихає. Ой.
Ага. Хтось приходив до вас ще? Хтось?
Ой. Дай, дай, дай Боже, дякую.
Хтось приходив до вас?
Дякую, дякую. Ой.
Тут до мене писали жіночки, що хотіли зайти до неї, питали за адресою. Я дав адресу, тому питаю, чи хтось до неї приходив. Крім Зосі більше ніхто не приходив?
Чи хто приходив?
Так.
Зосі. <coughs> Зосі приходила.
Ясно. Та й добре. Добре, що хоч і Зося приходить. Що біля вас тут нового?
Що нового?
Так.
Та що старе?
Все старе. Як той світ. Що ви так розпчихались?
То вже який місяць?
Чи липень?
Липень?
Так. Вже липень.
За світло не знаю, чи за світло треба платити, чи не треба.
Ми заплатимо.
Ти заплатив?
За минулий заплатив, за той заплачу.
Добре.
Ще не знаю скільки просто. Ясно. Біля вас все добре.
Здоров'я погане.
Та вже 91.
Щось в очі сльози течуть і течуть. Що це стало?
А чого сльози течуть?
То мені давно-давно Ольга хотіла мені в очі випалити, а чого не знаю.
Ви трохи вигадуєте.
Як я спала, каже Оля, підняй голову, дивися на мене. А якийсь хлоп кричав: не дивися, не дивися, не дивися, вона тобі хоче в очі випалити. І я голову впустила далі.
Ви трохи вигадуєте, бабця.
А?
Кажу, ви трохи вигадуєте.
Ну.
Ну, то я знаю, що ну. Так що ви, друзі, то все серйозно не сприймайте.
Може, вона щось мені зробила, пшикала, що.
Що в очі щось, сльози течуть і течуть.
А може просто, бо вам вже 91?
Може, треба каплі якісь взяти до очей.
Ага, ви будете капати. Я вже вам привозив і мазь, і так ні разу не користувалися тим всім. Добре, бабцю. Я певно.
Щось в очі, сльози течуть і течуть. І в очі як позакисають, я не годна відкрити. Треба рум'янок, рум'янку купити, чай з рум'янку. Знаєш, який рум'янок?
Ну, певно, що.
Рум'янок треба купити. То є в аптеці рум'янок. Промити очі і не буду на очі видіти.
Добре. Куплю.
Щось і стало з очима. Сльози течуть і течуть.
Може, ви плачете, жаль маєте, як ви казали?
Не знаю, що це таке.
Минулого разу ви казали, що ви жаль маєте, тому плачете.
Як як?
Минулого разу ви казали, що ви маєте жаль, тому й плачете.
Ага.
Та й таке. Не зрозуміла мене баба. А що там, конвектор працює чи не працює? Літо. Баба мерзне. Він виключений. Та й добре, що виключили вже. Знову намотує постійно. Трохи конвектор виключили, та?
Що?
Батарею трохи виключили. Батарею.
Батарейку?
Батарею виключили, гріти руки. Ладно, все добре. Все нормально, не переживайте. Я буду йти.
Ай. Щось і стало, що так сльози течуть з очей.
Я не лікар, я не знаю. А ви не хочете ні до лікаря, ні лікаря до вас.
Течуть, течуть сльози.
За кимось плачете?
Будьте чемні, я йду.
Добре.
Ще зайду якось. Там собі переберете продукти.
Добре.
Все, до побачення.
Очі треба.
Добре. Люди передавали і оцет, і олії, і крупи. В більшості все поховано. О, дощ починається.